Друзі, розробники Notcoin запустили дві класні гри, ви можете на них заробити, чекати airdropа і, власне, все. Дивіться. Перша гра, натискаємо ось NotPixel, я посилання залишу і в описі, і буде в телеграм-каналі, обов'язково додавайтеся. Тут треба просто перейти за посиланням, реєструйтеся і починаєте грати. Тут можна, ось, бачите, різні прапори країн зараз виграють. Можна дивитися ось там український, російський прапор і іранський, багато інших. Цікава гра досить. Ви можете не сильно тут брати участь, щось робити. Просто перейшли, зареєструвалися, вже отримали бонус. Плюс ви можете ось натиснути сюди і запрошувати собі рефералів. Якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager, за промокодом Сергій буде знижка. Мій знайомий, він вам обов'язково допоможе. Можете звертатися. І ось ви можете набирати рефералів, мати більше цих монет, які потім, власне, і цінитимуться на лістингу. Також другий проект, дивіться, в телеграм-каналі закріплений. Тут вже близько 40 проєктів, може вже навіть більше, в які варто грати. І ось серед них є Cats, також я посилання залишу і в описі, в телеграмі буде. Якщо ви раптом ще не граєте, то просто реєструйтеся і чекаємо лістингу. Це такий же самий проект, як Dogs. Просто зайшли, ви вже маєте певну кількість монет і можете, власне, чекати лістингу. Так, тут ще є можливість є, зараз гра підвисає, але я вам розкажу. Так, запрошувати рефералів. Ви можете знову ж таки Referrals Manager, там дається бонус за 5 запрошених рефералів чи 10. І ви можете, власне, купити цих рефералів. Там буде окреме завдання, ви його натискаєте, берете посилання і виконуєте. Ви можете замовити рефералів, отримати ці монети додаткові і чекати лістингу. Він вже буде скоро, знову ж таки. У жовтні мають обидва проекти виходити. І будемо все-все оновлення новин, я все викладаю в Телеграмі. Бачите, в мережі Binance тепер буде комісія 0 аж до 19 числа жовтня. Монети Hamster вже поступають. Багато чого цікавого відбувається. Кожного дня даю різні завдання з TapSwap, з X-Empire, який, до речі, через 5 днів виходить, MemeFi. Все, граємо у різні проекти, чекаємо лістингу, щоб не було так, що ви ставили лише там на хом'яка, а він роздав мало. Тому треба заходити, грати у все. Більшість ігор там треба просто зареєструватися і максимум раз на день заходити, а то й навіть цього десь не потрібно робити. Тому максимально беремо участь.